Доброго дня! Мене звати Олег Самойленко, я офіцер корпусу Армії Спасіння у місті Дніпро. Як ви знаєте, Україна в цьому році приймає пісенний конкурс Євробачення. До Києва приїхало багато туристів та гостей нашого чудового міста. Армія Спасіння, звичайно, долучилася до цього чудового заходу. Тому до Києва приїхала група з Дніпра, волонтери, які будуть проводити багато різних заходів для дітей, театральна студія «Грейс» з чудовою виставою соціальною для молоді, а також ляльковий театр «Білий чарівник». Ми всіх запрошуємо до парку Перемоги на станції Дніпро. Приходьте, будуть чудові ігри, заходи, цікаві міроприємства. А також, якщо ви знаходитесь у Дніпрі, завітайте до Армії Спасіння у нашому місті, познайомтеся з нашими програмами та приєднуйтесь до тих соціальних та різних проєктів, які ми проводимо. Ми знаходимося на вулиці Героїв Крут, сімнадцять.